Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні наводжу лад в погрібі. Не білую в цьому році, мала білувати, але вже нічого не виходить, так що вирішила тільки пообмітати, почистити, попідмітати, перебрати консервацію. І ось результат. Тут ще я не прибирала, тут на ступеньках прибрала, а тут дивіться, скільки це треба викидати. Все. І ще досить багато консервації. В цьому році майже нічого не роблю. Трохи на напоїв зробила, огірків трохи закрила. Це сік показувала, закривала. А так ще дуже багато всього є. Навіщо його накрив... закривати? Воно стоїть по два-три роки і ніхто його не, не споживає. Варення взагалі ось куча, ніхто його не їсть. Так що в цьому році по мінімуму наїдаюся свіжим все. І почала перебирати. У мене вже почала рости картопля. Недавно викопала ту раншу, занесла, дивіться, вічки вже які. Так що сижу, перебираю, бо буде потім погана вона. Дивіться, друзі, які кільця. Можна вже висаджувати. І псується, гниє, дивіться, є гнила. Не знаю, хто які прикмети знає, чому так рано росте картопля. Я думаю, що це вже дуже рано. Ну от, і навела лад, поскладала картоплю, сьогодні перебрала. Ой, зранку щось так погано себе почувала, потім потихеньку перебрала всю картоплю, що ми вчора викопали. І вже позаносили. Тут перебрала ту, що раніше, тому що поросла, все поскладала, вже всюди порядок, все добре. Так що ще морква, буряк, але багато не буду залишати. Мені її багато не треба, щоб не псувалося. Трохи ще закрию буряка на борщ. А так, все, порядок. Так що виношу мусор і все добре. Звичайно, треба б лучше було б, щоб побілувала, але не вийшло. Треба купити негашене вапно, посипати хоч по землі, бо слимаків море. Не знаю, це просто біда якась. То треба хоч по, понизу посипати. Ну, а так все добре. Попрацювала сьогодні теж добре. Ці два дні чи три прямо на ура. Багато чого поробили. Чоловік приїхав, багато допоміг мені, то я дуже задоволена. Оце ще винесла. Це цю я перебрала, а там така була при, при, припсована трохи, а вона вже геть гниє, у нас погріб вологий сильно. Тому винесла, вже завтра переберу. Побачу, щось птиці, щось нам. Так що треба ще працювати.
Друзі, сьогодні придбала ось таку пилку акумуляторну. Мені дуже потрібна вона кожного разу, тому це не реклама, а для себе. Друзі, хто бачив такий агрегат? Для чого він? Хто постарше пам'ятає, друзі, пишіть, хто, в кого таке ще є, хто бачив таке, такий агрегат старий, старовинний. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Всім миру, спокою, всього самого найкращого.